На попередньому засіданні піднімалось питання неетичної поведінки голови Р Д А та суперечок між органами місцевого самоврядування та головою адміністрації.
Спостерігається тенденція до, до не, ну, незнаходження порозуміння між, між керівництвом районної державної адміністрації, в першу чергу голови, головою, так, і, і головами територіальних громад, сільськими головами. Я вже не говорю там про відношення до, до тих людей, які працюють в адміністрації.
На минуле засідання асоціації голова Р Д А так і не з'явився. Проте цього разу зустріч несла більш результативний характер. Очільник райдержадміністрації разом з першим заступником та головою районної ради прийшли на зустріч з сільськими головами з метою налагодити плідну співпрацю.
Випустили ми пар з одного і з другого боку. Питання, які ви сказали, були почуті головою адміністрації. Голова адміністрації вам сказав, що ці питання будуть зважені і взяті до уваги.
Голова районної ради також запевнив, що жодна пропозиція не залишиться поза увагою.
Всі пропозиції, які ви сьогодні говорили, враховані і районною радою, враховані головою адміністрації. Я всіх прошу налаштовуватись на нормальну роботу і для вирішення нормальних питань.
В свою чергу голова Р Д А Юрій Мазур вислухав голів сільських рад та пояснив, що готовий сприяти у вирішенні проблемних питань, проте не збирається реагувати на пустослів'я.
Ми всіляко стараємося допомагати. Коли в нас є тільки один е, пустослів'я, ну реагувати на пустослів'я ми не можемо. І не то, що не можемо, ми не будемо. Звертайтеся.
Нагадаю, що на попередньому засіданні Асоціації органів місцевого самоврядування району голову Долинської Р Д А Юрія Мазура звинуватили у неетичній поведінці.